Так, друзі, всім вітання. Лебедєв Денис, Beenuc. <clears throat> У нас був, ну, і є клієнт, котрий забажав нуклеус зробити на базі шестирамочника з даданівською рамкою. Піврамки, короче, висока і узька. Тобто йому треба був нуклеус, і щоб в кожному відділенні у нас було по три рамки. Це ми можемо зробити, в принципі, от бачите, як на 145 можемо зробити на Дадані. Тобто ми оце розробили такий нуклеус. Дно у нас іде стандартне нуклеусне. Тобто дно у нас вот такое. Ми тут зробили фрезеровочки невеличкі, щоб воно ПВХшечки пасували і все замикалось. Вот. Що хочу розказати і показати. Тобто є два варіанти кришечок. Это у нас жорсткий пластик іде, можна отак даже скотч там или ізоленту, то есть положили, все у вас накрито, все видно, дуже гарно видно, супер. Є варіант отакого пластику, він м'який, важкий. Можна робити, типа, з двох частин, щоб вибирати всякі недоліки, допустим, там є якісь щілинки, там все, можна двома отак накриваєш, все, воно нормально працювати, один підняв, вторий підняв. А можна і суцільним зробити без питань, тобто таким же шириною, як пластик. Но бажано сюди, як ми робимо дюралеві вставки, можна сюди дерев'яний брусочок, ну то вже хто там хоче як зекономити, то виходить нюанси цього нуклеусу, нюанси. Це то, що Гофман повинен бути 35-й, не 37-й. 37-й по довжині тут не стає на 12 рамок. Вот. А так, в принципі, все працює. Рамки можна, ті, що з замками йдуть. Тоже у кого хлопців є з замками, то ці кришки, звісно, вони якраз під цю тему дуже пасують. Вот. І второй варіант, это то, що цей клієнт бажав, это взяти вот такий вот второй этаж зробити. То есть рамочки теж поперек. І, допустим, якщо зимувати, или там, ну, вже це розкошно зимувати, тут 4 матки по 3 рамки, в принципі, якщо є мідові, можна отак от поставити. Вона чітко перемикається. Я вам зараз В принципі, покажу. Так, ремарочка отак от зблизька виглядає. Тобто от можна зробити на два пластика, допустим, от ви взяли один пластик, сняли, потім другий. І можна переігрувати, допустим, щоб сюди дерев'яшку не ставити в бок, то ви от раз і підганяєте пластик до краю, і все, бджола не проходить. Ну, а можна отакий вже класний. На ньому дуже гарно писати. В принципі, і на цьому гарно писати маркером. Все видно. Можна і ПВХ-шку класти. І зараз покажу, як воно виглядає. От ви ставите другий етаж. І от все, смотрите, все перемикається. Нормально. Тобто шикарно можна йти взимку, навіть з чотирма матками. Дуже гарний експеримент буде. Як воно все це відбувається, ближче піднесу, покажу вам відео. В принципі, все працює, все в робочому стані. Ну, получається, що зимовка, зимівля, в принципі, дуже класно буде. Такі рамочки теж є на пасіки, довгі рамки. Тобто це, ну, ви вже забезпечуєте дуже шикарну зимовку, тобто кормів їм тут хватить. В принципі, перегородочки тоненькі, тепло буде по всім сім'ям розподілятись, там, ну, розповсюджуватись. І нормально буде зимувати. Ну, центральні то взагалі будуть в кайфі, тобто вони будуть дуже класно обігріті. Тому от є отакий варіант. Хто забажає, у кого я знаю, що є варіанти, що у хлопців такі рамки є на 300 рамку половина, то от у нас ви можете замовити отакий нуклеус. Все, всім вітання.